Ярій, душе, ярій, а не ридай, у білій стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини, на чорних водах тінь її шукай, де жменька нас, малесенька щопта, лише для молитов і сподівання. Усім нам смерть судилася зарання, бо калинова кров така ж крута, вона така ж терпка, як в наших жилах. У сивій завірюсі голосінь ці грона болю, що падуть в глибінь, безсмертною бідою окошились.
Сьогодні у нашому випуску буде йти мова про Василя Стуса. Я думаю, що кожен з вас хоча б раз в житті чув про такого видатного українця. Можливо, задаєте питання, що ж він такого зробив, чим же він такий незвичайний, чим же ж він такий непересічний. Ну, власне, почнемо з того, що Василь Стус за своє життя був свідомим громадянином, відчував приналежність, власне, до української культури і за намагання достукатися до влади, яка всіляко утискала українське слово в Україні, він отримував і тюремні вироки, табори, заслання. І, власне, його творчість всіляко піддавалася цензуруванню та репресіям.
Сфері. Це прийшла велика особистість, яка сама себе ліпила. А так доля судила йому стати поетом. І те, що він відчував своє покликання, це також очевидно з різних міркувань, які він висловлював різним людям. Те, що він був впевнений, що він великий поет, це часом навіть дивувало його сина. Але попри те, сьогодні ми розуміємо, що до Стуса як до поета може підступитися лише незначна частина українського суспільства, наскільки вона виросла до нього. Це надпотужна доза інтелекту, яка виростає з дуже глибокої української традиції і приперчена ще й сучасною, не просто проблематикою, але й сучасною формою. Ми про Стуса.
Навіть після смерті постать Василя Стуса не полишає деяких людей намагання і далі його очорняти. Адже написана книга Вахтангом Кіпіані «Справа Стуса» мала справи навіть в українських судах. Отже, народився Василь Стус на Вінниччині, його родина згодом переїхала на Донеччину, в місто Сталіно, нині Донецьк, де батьки працювали, а малий Василь здобував освіту, закінчив свою першу школу, власне, здобував вищу освіту в вузі, в інституті, вчився на факультеті української мови та літератури, очікувано, так? І, власне, під час навчання в університеті вже проявлялось його бажання творити виключно в руслі українського слова, досліджувати його, писати, адже мав здібності до поетичного та прозового слова. І, власне, після закінчення університету, на той час інституту ще, він починає вчителювати на Кіровоградщині. Згодом приходить пора служити в радянській армії, він служить в армії і після армії знову повертається до вчителювання. Вчителювати йому випадає в місті Горлівка Донецької області. Вчителювання йде, але потреба забезпечити мінімальне існування потребує більших ресурсів, ніж він міг отримати з вчителювання. І він, не цураючись простої праці, йде працювати в місті Донецьку на шахту. Власне, так стається, що тяжіння до українського слова, до праці в умовах літературної праці, можна так сказати, веде його у редакцію газети, і він працює в редакції, в газеті «Соціалістичний Донбас». Власне, згодом він отримує можливість і вступає в аспірантуру в Український інститут Академії наук, на той час Української Радянської Соціалістичної Республіки, на факультет теорії літератури. І, звичайно, він бачить про те такі рухи, де поряд з ним розгортається цілий рух, ціла течія на захист українського слова, де українська інтелігенція, власне, домагається того, щоб національні меншини, а тоді в Радянському Союзі українці були однією з національностей, яка зазнавала репресій у руслі розвитку свого рідного слова. І ця інтелігенція починає зазнавати переслідувань. Це все Василь бачить, виступає активно на їхній захист. І, власне, після подій презентації фільму Параджанова «Тіні забутих предків», коли він закликав зал встати проти арешту української інтелігенції, його звільняють з аспірантури.
Усі, хто проти терору і репресій, встаньте! Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Просимо всіх відвідувачів зберігати спокій і не піддаватися на провокації.
Власне, випадок з фільмом Параджанова «Тіні забутих предків» також потребує окремої уваги. Адже не просто так сталося, що фільм про український карпатський дух, традиційні настрої і вірування людей дали знімати навіть не українцю, а грузину Сергію Параджанову. Звичайно, це зробилося для того, щоб показати поверхово це все, не надто глибоко культурно, але трапилося неочікуване, адже зйомки фільму, робота над фільмом Сергія Параджанову дала геніальну можливість проявити себе як талановитого режисера, і, власне, його праця стала шедевром українського кінематографу. Звичайно, він вже не міг працювати в науковому колі, двері в наукове товариство йому замкнулися за його активну громадянську позицію і за намагання відстоювати інтереси української інтелігенції, яка зазнавала репресії, утиски з боку радянської влади. Адже все мало діяти в загальному руслі: один народ, одна ідеологія, одна мова і, звичайно, не українська. Власне, працює він кочегаром, але поетичні твори, прозові твори пише, в нього видаються збірки за кордоном. Це спричинює увагу до персони Василя Стуса, це дуже не подобається радянській владі, і це призводить до того, що він отримує свій перший арешт в 1972 році. Він отримує 5 років ув'язнення в таборах Мордовії і згодом і 3 роки на засланнях в Магаданській області. Ув'язнення не зупиняє його творчості, він пише, він працює і згодом після заслання повертається до Києва, І він вже розумів, що в вільному Києві жити йому і працювати недовго, адже така активна громадянська позиція в умовах радянської влади – це є загроза для влади. І тому він пише, він не зрікається своїх принципів, не зрікається своєї держави, хоч і на той час бездержавності. І, власне, не проходить багато часу, 9 місяців пройшло, і він отримує новий арешт. Щоб отримати арешт в умовах радянської тоталітарної системи, багато злочинів робити не треба. Банально просто треба відстоювати свою думку, відстоювати якісь національні інтереси, права, про них говорити, і ти будеш злочинцем вже номер один. І формальним приводом для арешту номер 2 стала вступ в Українську гельсінську групу. Це правозахисна група, яка, власне, і відстоювала інтереси українців, інтелігенції, як рівноцінних, рівноправних в умовах Радянського Союзу, який був проголошений державою, де нації, народи розвиваються вільно, рівно. Але, звичайно, на папері це все писалося, а насправді про це лише можна було, як то кажуть, говорити мовчки. Коли ти це озвучував, це призводило до своїх наслідків. Він у засланнях пише, з'являється такий унікальний документ в'язничого життя, як таборовий зошит. Архіви КДБ, звичайно, збирають всі його твори, піддають цензурі. Про друк я навіть і не говорю. Звичайно, воно це все відбувалося за кордоном, друкувалося. В умовах радянської влади його не допускали до друку. І, власне, так сталося, що за загадкових обставин він після другого арешту вже не повертається. Він загинув на засланні.
Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття.
Звичайно, є різні версії, що спричинило його смерть, але все-таки йде мова про те, що його смерть була пришвидшена.
Синку, дуже мені хотілося б поговорити з тобою. В житті доводиться обирати або цікаву муку, або нецікаве щастя. Ідеал є один – добра і справедливості, чесності і любові. Іншого, мабуть, нема.
Синку, не сердься на мене. Коли ти озлобишся, коли повіриш, що світ жорстокий, він закриється від тебе. Попри всю несправедливість, треба вміти любити, вірити, зберігати надію. Бо наш світ добрий. Знай це, або поки вір.
Перепоховання Стуса – це ціла детективна історія. Тут знайшлося місце і для сибірської язви, і навіть норма закону в радянському законодавстві про те, що злочинці, які не добули строку свого покарання, не мають права на перепоховання.
Я знав, що перепоховання Василя Стуса визве цунамі національно-патріотичного піднесення. Через 9 місяців після повернення Стуса в Україну разом з його побратимами у Верховній Раді 11-го скликання УРСР ми проголосували за декларацію про незалежність.
19 листопада 1989 року перепоховання Стуса, Литвина та Тихого дійсно спричинило національний підйом. КДБ та інші каральні установи плинні, а національна українська ідея – ні.